Це знаменитий мотор, да? Кум заїхав в свою бумове.
п'ятдесят сім.
Який?
п'ятдесят сім, Н п'ятдесят сім.
М п'ятдесят сім. Хвалений. Ну да, і скільки навіть машина в нього не перший рік, то. А що ти, чого ти миєш цей двигун?
Я не було.
ТО, масла. А яке масло брав, до речі? Бо ми...
Кірон.
Як?
Кірон.
Кірон?
Да, синтет.
Синтетика. Бомба. Скільки сюди йде масла?
дев'ять літрів.
дев'ять літрів. Я чую, вони тут щось спорять, шланчик якийсь об'ясняють, що нема. <laughs> Думаю, прийду, покажу.
Я собі, блядь.
Ну, тим паче цей агрегат такий непоганий. Не питайте, чи машина продається, бо машина не продається. Автомобіль дуже мені подобається. Реально, я його гнав, коли вони його купили і е, розмитнювали тут. Да? Він був не розмитнений, це ще по тих. Скільки років машина ця?
Десь п'ять.
П'ять років десь?
Ні, як вже у нас, то п'ять. А так то і двадцять.
Так, так. А, ну, це розумієте, дві тисячі п'ятий рік, по-моєму. Ну, наскільки вона приймає райдера цього, блін, ви бачите, я свою мото тему у мене взагалі, от я навіть перший раз сів, це просто. Вони їхали з сім'єю, з дітьми на відпочинок, ну, по Україні, звісно, так, але це просто, ну, просто не відчувається, можна кататись на ній довго, не устаєш, удобно. Це на ручки, шестиступка, бешка така. Це після, от заразила його B M W була триста вісімнадцята, триста вісімнадцята. Потім там стояв від триста шістнадцятої інжекторний двигун, тому що вона була карбюраторна. Ми купили Хонду були після тієї бехи, Андрюха її докатав. І потім беха вже вселилась. <laughs> Сама, <clears throat> сам бренд заразив. Та, хоч трохи лако. Кум, я показую ганджі.
А я нічого робив.
Ганджі, що робити? Ну, машина вже таких років, і тим паче, це її хтось колись лакував, так, можливо, вона з скрученим пробігом, можливо, цей. Ну, проблем не було. Що ти робив? Тільки тут от форсунки, да? Що ти?
Форсунку поміняв одну.
Форсунку, тому що що тут? Одна не робила і мотор дав повністю збой, тому що як не відчувається е, тиск в, в всій системі, то він повністю відсікає, да?
Да, да, вот не завод.
Ну, це добре, що зберігається мотор, хоч не лиє і не, не горять поршня. Хоча, хлопці, не, не факайте, я в дизельних, от, майстер він, але він малословний, його треба, <laughs> треба спочатку мені щось спитати, натаскатись, тоді він розповість, тому що людина знає перебрати цей двигун. Ну, але у нас зараз тема мото і <laughs> взагалі вік мото. Бережімо свої ластівки.